Ви знаєте, Олег Тягнибок був унікальною дитиною. В той час, коли інші діти пхали в розетку два пальця, Тягнибок принципово три. Ви знаєте, після успіху «Свободи» на тогорічних виборах до Верховної Ради і від'їзду до столиці найкращих свободівців постала проблема, складна задача – кузня нових талантів, нових кадрів. Лікар за освітою Олег Тягнибок особисто розробив навчальну програму і перші заняття вирішив проводити сам.
Университете до чего тоскую я, не сказать словами, плачьте ж, милые друзья, горькими слезами на прощание
Слава Україні, клас!
Героям слава!
Героям слава!
Розпочинаємо наш урок, унікальний урок політанатомії.
Е, пане Олеже, а в чому суть даного предмету?
Суть предмету в тому, що на організмі звичайної людини ми пояснимо політичну ситуацію в Україні. Ось, скажімо, печінка – головний орган людини. Тільки за, е, так би мовити, грудень-січень приймає рекордну кількість законопроєктів. Тобто це наша Верховна Рада. Ось печінка. В цілому це, бачите, внутрішні органи.
Ви маєте на увазі, це міліція?
От хтось помилково вважає, що в Україні внутрішні органи – це зовнішній орган. Це неправильно. Я би сказав так. Міліція – це нирка.
Е, пане Олеже, а друга нирка – це, мабуть, бандити.
Так. Друга нирка – це бандити. Здавалось би, можна було одну нирку безболісно видалити. Але ніхто не знає, яка з них міліція, а які бандити. Вони дуже схожі. Ось тут мав би бути присутній мозок.
Е, він, е, мабуть, керує мозок всією державою, тобто всім організмом.
Так, в звичайної людини так. Але у нас Україна. Тут керує спинний мозок.
Ну, пане Олеже, я перепрошую, якщо йти за вашою логікою, то голова – це президент, а ноги – це її народ.
Так. Так. І тому ви розумієте, чому український народ здавна говорив, що з дурною головою ногам нема спокою.
Зараз перше логічне запитання. Між головою і ногами в оцьо-, в оцій частині ззаду знаходиться що? Правильно, бюджет. І унікальність України в тому, що діяльність голови приводить до того, що в бюджеті щороку зростає дірка. На жаль.
А, а можна запитання, а скажіть, де на вашій план-схемі знаходиться язик?
Ну встань, підійди сюди. Запам'ятай назавжди, ніякого язика немає, є мова. Підійдете до мене після занять, дам вам методичку Фаріон.
Пане Олеже, товариш, побратим, можна вийти?
Звичайно, звичайно, брате, звичайно, брате.
Дякую.
Як бачите, сечовий міхур – це терпіння народу. І може довго терпіти український народ, аж очі вилазять. Але якщо міхур увірветься, то це вже увірветься.
А бували випадки, що міхур уривався?
В історію це входить як помаранчеві події. В прямому і переносному значенні.
Добре, тоді в мене слідуюче запитання, а де на вашій схемі така невід'ємна частина, як апендикс?
Апендикс – це Ляшко. На схемі його нема, тому що поки він нікому не заважає, він є. Але коли тільки почне виступати, то його і приберуть. Що ж, я думаю, на сьогодні все, залишилось тільки найважливіше сказати. Як бачите на схемі, серце. Серце України – це Київ. Але є ще такий важливий, важливий елемент людини, як душа.
Душа.
Душа – це Львів. І коли ви ходите вулицями міста, не смітіть, не плюйте в душу. Урок завершено.
Пані та панове, Микола Куцик, Король Юрій, Богдан Гациляк, ПолітАнатомія, студія МАГАРИЧ!
Бути хотіла вільна, і ти мене відпусти.